І падають ангели, падають мертві в небо, чіпляються горлом за гарячу оголену душу. Їм крила врізаються в спину, віддають під ребра. Їм хмари то пестять плечі, то горло душать. Торкаються ангели тиші, блукають раєм, мовчки слухають Бога і крилами б'ють по спині. Там, куди падають ангели, сонця більше немає. Там тільки холодна зброя і муровані стіни. І кров, гірка і солона, омиває потріскані губи, змиваючи з тіла купу смертей і бруду. Ці ангели, знаєш, мовчать і поводяться трохи грубо, але кожен, хто бачив таких хоч раз, ніколи вже не забуде. Їм замість німбу зручніше носити зелену форму. Їм бруд на руках миліш закрохмалені крила. Коли рідна земля стає епіцентром військового шторму, літати їм, знаєш, зовсім немає сили.